Об'єднати південні громади задля відновлення та розвитку. У Миколаєві відбувся форум «Український південь. Стійкість. Відновлення. Майбутнє» у межах Асоціації прифронтових міст та громад. Це платформа, що дає можливість обмінюватися досвідом між регіонами, аби ефективні рішення можна було впроваджувати і в інших областях.
Влади. Ну і важливо, щоб сьогодні ті громади, які були, вони почули, побачили один одного, почули кращі успіхи чи настанови, яким чином краще працювати в себе в громадах. Ну і познайомились, тому що, наприклад, під час спілкування я, наприклад, дізнався, що дехто навіть і не знав, що Миколаїв за 3,5 роки жив без питної води. Тобто для когось це сюрприз, що такі ситуації. А ми живемо, ми думаємо, що весь світ про це знає, а деякі люди навіть в нашій державі про це навіть ні разу не чули.
У форумі взяли участь представники Миколаївської, Одеської, Херсонської та Запорізької областей. Також учасниками події стали представники уряду, парламенту, міжнародних організацій, бізнесу та громадського сектору. Загалом захід об'єднав понад 120 громад із південних регіонів України.
Насправді дуже важливо було провести в Миколаєві такий захід, бо він об'єднав всіх нас, прифронтові міста та громади. До того були зустрічі і форуми в Чернігівщині, в Сумщині. І що я хочу сказати, що ми створили асоціацію прифронтових міст та громад для того, щоб вона була платформою для консолідації. Бо питання, які у нас виникають, вони різні, але вони і однакові.
Одне з ключових питань форуму – залучення інвесторів для підтримки економіки, зокрема малого та середнього бізнесу південних регіонів. Як наголосив Віталій Кім, мета – не просто відновити зруйноване, а побудувати сильнішу і сучаснішу інфраструктуру.
Розуміючи ситуацію, яка в нас відбулася, на жаль, увагу дуже велику привернув Південь та Миколаїв медійну до наших регіонів, і ми зобов'язані цим скористатися. У нас є все, у нас є порти, у нас є аграрний сектор, у нас є IT, спеціалісти, промисловість. Все це є. Ми маємо створити кластерний підхід, смарт-спеціалізацію регіонів для того, щоб свої конкурентні переваги перетворити на гроші.
За словами Віталія Кіма, подібні зустрічі – це не лише майданчик для обговорення проблем, а й простір для створення точок зростання економіки країни. Серед напрацювань форуму – пропозиції щодо формування державного бюджету на 2026 рік, а також ініціативи з фінансування освіти, медицини та соціальної підтримки у прифронтових громадах.
Крім цього, дуже багато питань, які виникають, що стосуються і ЦНАПів, і реєстрації сільхозвиробників, техніки для сільхозвиробників. Це дуже важливі моменти. Крім цього, Будівництво укриттів, будівництво підземних школ, будівництво підземних дитячих садочків – це нагальна потреба для фронтових міст і прифронтових міст. І тому все це можливо, і все це можливо тільки коли буде конструктивний діалог між нами, як територіальними громадами, урядом і президентом.
Учасники наголосили, що уряд демонструє готовність до співпраці. Щодо створення асоціації, громади мали позитивні результати: зміни у системі кредитування прифронтових територій та збільшення лімітів фінансової підтримки для аграріїв.
Ці зміни було в режимі звернення голів ОВА чи конкретних голів мерів міст для вирішення цих проблем. Рішенням логічним було об'єднання цих громад для того, щоб систематизувати ці проблеми, вирішити. Вже є реалізація. Зараз уряд і Офіс президента приділяє багато уваги прифронтовим територіям, розуміючи, що вони постраждали більш і потрібна увага. І це результати вже є.
Захід став черговим кроком до формування системного діалогу між прифронтовими регіонами, урядом та Офісом президента. Обмін досвідом, взаємна підтримка та спільна робота – ключові умови для відновлення і сталого розвитку територій, які щодня тримають оборону.
Важливо, щоб такі контакти відбувалися, ми ділилися здобутками і найкращими практиками з нашими колегами, а від них отримували також їх класні ідеї і могли їх імплементувати в себе в регіонах і на місцевих громадах.
Форум завершився підписанням меморандуму, завдяки якому до Асоціації прифронтових міст та громад долучилося ще 100 нових учасників. Олександр Долматович, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.